Дон Тіллман – тридцятидев'ятирічний професор генетики в Мельбурнському університеті. Він високий, худорлявий, носить окуляри та має бездоганну фізичну форму завдяки чітко спланованому графіку тренувань. Його життя побудоване на логіці, системності та точності. Він харчується за стандартним меню, щоб не витрачати час на планування їжі. Дон підозрює, що має синдром Аспергера, хоча ніколи офіційно цього не діагностував. Він має проблеми зі сприйняттям емоцій інших людей, не розуміє сарказму. Його думки завжди лаконічні та логічні, а стиль життя максимально оптимізований. У Дона є лише два друга – колега Джин і його дружина Клодія. Джин – професор психології та ловелас, який прагне спати з жінками всіх національностей. Одного разу Дон бере участь у лекції про аутизм і розповідає про себе як про приклад. Одна студентка запитує, чи у нього є дружина. Дон розуміє, що йому нічого відповісти, і починає аналізувати цю проблему. Він доходить висновку, що потрібно підійти до цього питання науково. Дон розробляє проект «Дружина», щоб знайти ідеальну жінку. Кандидатки мають відповідати його критеріям: не палити, не запізнюватися, бути логічною. Дон друкує анкету, що складається з шістнадцяти сторінок, і починає роздавати її жінкам. Під час побачень він веде себе дивно. Одну жінку він змушує виміряти індекс маси тіла прямо під час вечері, іншу просить пройти тест на алергію до певних продуктів. Очевидно, що жодна з жінок не сприймає його підхід серйозно. Джин і Клодія пояснюють Дону, що стосунки не можна побудувати лише на логіці. Тоді Джин вирішує зробити Дону сюрприз, знайомить його з жінкою на ім'я Розі. Розі абсолютно не підходить під його анкету, але викликає у нього цікавість. Наступного дня Дон отримує від Розі повідомлення: «Що думаєш про план викрити мого біологічного батька? Чи ти просто боягуз?» Розі пояснює свою проблему. Вона виросла з відчимом, але хоче дізнатися, хто її справжній батько. Спочатку Дон вагається, він не любить хаос і ризик, але його природна цікавість бере гору. Щоб знайти біологічного батька Розі, потрібно отримати Д Н К кількох потенційних кандидатів, колишніх студентів медичного факультету, які навчалися з її матір'ю. Розі знаходить список із кількох десятків імен. Дон отримує їхні контакти, але є одна проблема – як взяти зразки Д Н К, не викликаючи підозр. Перший підозрюваний, вони запрошують його на вечерю в дорогий ресторан. Дон придумує план. Він змусить чоловіка випити з келиха, щоб забрати зразок Д Н К. Але під час вечері все йде не за планом. Чоловік замовляє коктейлі з соломинкою, а не п'є з келиха.
Дон занадто явно дивиться на його губи, що викликає підозри. Коли Розі намагається підмінити склянку, офіціант забирає її раніше. «Це буде складніше, ніж я думав», – каже Дон після провалу місії. Дон придумує ще один метод. Він наймає перукаря, який випадково бере зразки волосся кандидатів. Але Розі категорично проти. Це вже занадто, ми не можемо красти волосся у людей. Зрештою, вони вирішують вдатися до більш витонченого методу – коктейльних вечірок. На вечірках вони випадково залишають використані склянки для аналізу. Поки Дон і Розі шукають біологічного батька, між ними виникає хімія. Дон помічає, що його поведінка змінюється, він відходить від своєї строгої рутини. Він починає більше імпровізувати і навіть пробує піцу. Йому подобається проводити час із Розі, хоча він цього не розуміє. Розі, своєю чергою, також змінюється, вона починає цінувати раціональність Дона, він єдиний, хто не намагається її змінити або підлаштувати під себе. Одного разу під час чергової місії вони залишаються у квартирі Дона. Вперше в житті він дозволяє комусь змінювати порядок у своєму домі. Коли Розі готує коктейлі, Дон відчуває щось незнайоме – захоплення. Це просто хімічна реакція, переконує він себе, намагаючись проігнорувати нові почуття. Але все змінюється, коли він випадково бере Розі за руку. «Дон, ти зараз червоний», – сміється вона. Він не знає, що відповісти. Нарешті їм вдається зібрати достатньо Д Н К зразків. Дон проводить аналізи та отримує результат. Жоден із протестованих чоловіків не є батьком Розі. Розі розчарована. Вона була впевнена, що хтось із цього списку є її батьком. Вона вирішує, що правда вже не має значення. Вона більше не хоче шукати, але Дон, аналізуючи зразки, робить шокуюче відкриття. Її батько не студент, а професор, який викладав на тому курсі. Це був той, кого вони навіть не розглядали як підозрюваного. Розі розуміє, що вся її історія – це брехня. Її мати знала правду, але ніколи не казала. Ця новина змушує її задуматися про своє життя. Вона вирішує переїхати в Нью-Йорк, щоб почати все спочатку. Дон розуміє, що він не хоче залишати Розі. Він їде за нею і, імпровізуючи, що для нього абсолютно незвично, робить їй пропозицію прямо в барі. «Дон, ти серйозно?» – здивовано запитує Розі. «Я розрахував імовірність того, що я знайду когось, з ким буду щасливий, і вона вкрай мізерна, але з тобою мені не потрібно рахувати ймовірності». Розі усміхається. «Якщо це твоє пояснення кохання, то хай буде так». Вони одружуються, і це змінює все їхнє життя. Проект Розі – це не просто комедійний роман, це історія про те, що іноді найкращі речі у житті трапляються тоді, коли ми відмовляємося від суворих правил і дозволяємо собі відчувати.
Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, не забудьте написати в коментарях, яку книгу ви хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі у наступних відео.